Україна відкидає пункт мирного плану Трампа, це саме відмову від членства в НАТО. Курс закріплений у Конституції, а зміна є поганим прецедентом. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на джерела. Також Сполучені Штати Америки вимагають повного виведення Збройних сил України із Донбасу, але Київ проти, бо це порушує Конституцію, волю народу та реалії фронту. Ну і про це, звісно, кажуть і наші військовослужбовці. Вони заперечують а, загалом дану навіть не те, що новину, а подальшу, да, якщо дію а, з боку керівництва як американського, так і українського, для того, аби далі поступитися росіянам. Так от, що ще дописувало видання сі ен ен, то що під час переговорів Україна і США у Флориді делегації обговорили два проблемні питання. Ну і зустріч була загалом конструктивною. Переговори між українсько-американською делегаціями в Флориді стали кроком вперед і базувалися на прогресі, досягнутому в Женеві, де минулого тижня відбувся перший раунд обговорень пропозицій США щодо мирного плану та припинення російсько-української війни. Про це повідомляє сі ен ен, посилаючись на джерело. Було б дуже передчасно говорити, що ми все вирішили, оскільки багато питань ще залишаються відкритими, сказав співрозмовник телеканалу. Зустріч делегації, яка була складною, але дуже конструктивною, відбулася в приватному клубі «Шелбей» на півдні Флориди, що належить компанії «Віткофф Груп». За словами одного із учасників делегації, переговорникам подали український борщ, який був дуже насичений м'ясом та голубці. сі ен ен зазначає, що це частування учасники сприйняли як жест поваги до української культури. Вдалий дипломатичний крок на тлі того, що Вашингтон намагається переконати Київ в необхідності компромісів під час обговорення можливих умов мирної угоди з Росією. Як розповіло джерело, зустріч була дуже сфокусованою і найпроблемніші аспекти мирних пропозицій були детально обговорені. За даними сі ен ен, одним із найбільш проблемних аспектів мирного плану США було положення про те, що Україна має офіційно відмовитися від свого прагнення приєднатися до НАТО, закріпленого в Конституції. Це є однією із ключових вимог Росії для припинення війни, але українські чиновники продовжують її відхиляти. Водночас джерело сі ен ен повідомило, що делегації обговорили можливий сценарій, за якого Україна фактично не зможе приєднатися до Альянсу під керівництвом США через домовленості, які доведеться узгоджувати безпосередньо між країнами-членами НАТО і Москвою. Україна не буде змушена офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цього прагнення. Але якщо США мають щось узгодити з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати якісь гарантії від НАТО, то це не залучає Україну до процесу прийняття рішень, зазначило джерело. Однак остаточне рішення щодо цього пункту мирного плану ще не прийнято, підкреслив співрозмовник сі ен ен. Водночас, за його словами, це свідчить про те, що наразі тривають пошуки креативних рішень, щоб обережно обійти червоні лінії Києва. Ще одним із проблемних пунктів є вимога Кремля віддати Україні території Донбасу, які наразі не повністю окупували російські війська. План США передбачав, що регіон стане російською демілітаризованою зоною, яку контролюватиме Росія, але не розгортатиме в ній військові сили, пише сі ен ен. Джерело, яке має пряму інформацію про переговори, повідомило, що обговорення цього питання одного із найбільш суперечливих переговорах також просувається.
Ідея віддати контроль росіянам, що значно послабило б оборону України, збільшило б імовірність подальшої потенційної агресії та значно зменшило б можливості України, є неприйнятною, наголосив співрозмовник сі ен ен. Водночас він додав, що це не означає, що немає потенційних способів зберегти загалом конституційні положення та безпеку України. Проте джерело сі ен ен відмовилося обговорювати, які конкретні варіанти розглядаються, заявивши, що це питання є занадто делікатним. Я справді вірю, якщо це стане публічним, ми можемо зруйнувати потенційне рішення, сказав співрозмовник. Ну а також з'явилася інформація і щодо спецпосланця Трампа Віткофа, і щодо того, де він перебуває, але про це ми з вами згодом поговоримо. Початково пропоную вам заслухати думку від експерта пана Валерія Клочка. Він в себе на YouTube-каналі розповів щодо заяв України та США за результатами переговорів у Флориді. Що він думає з приводу такого переговорного треку і що зараз відбувається? Далі давайте послухаємо.
Державний секретар США Марко Рубіо, який був присутній на переговорах з українською стороною, очолював американську делегацію, назвав цю зустріч дуже продуктивною, але наголосив, що потрібно ще більше роботи. І будуть наступні зустрічі, коли саме ніхто не повідомляє. Він каже наступне. Сьогоднішні переговори були продуктивними, ми залишаємося реалістами щодо того, як складно це все виглядає, але ми також є реалістами щодо такого прогресу, який вже відбувається. Мова йде не лише про закінчення війни, а й про розбудову процвітаючого майбутнього України. Приблизно те саме він говорив вчора. Сьогодні, каже, був черговий блок, але є ще над чим працювати. Звісно, є ще одна сторона тут, яка може стати частиною цього рівняння, про що він говорить, чесно кажучи, не зрозуміло. Хоча ми також перебували в контакті у тій чи іншій формі з російською стороною, але загалом ми досить добре розуміємо їхню позицію. Можливо, він має на увазі, що на переговорах присутні і росіяни. Умеров також прокоментував переговори, але дуже сухо, і каже, що є суттєвий поступ у просуванні достойного миру, зближенні наших позицій з американською стороною, конкретні результати, каже, угоди будуть опубліковані дещо згодом. Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і США надали нам величезну підтримку. Цікаво в чому. Ми працюємо, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх. Тож наразі ця зустріч була продуктивною і вдалою. І головне, що не забули подякувати Дональду Трампу, це справді найголовніше. Зеленський за результатами доповіді керівника української делегації Умерова також сказав, що розмова була конструктивна. Говорить, що важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України.
Ну і каже, що очікує на повну доповідь, певна делегація повертається. Хоча поки що таких повідомлень, друзі, не бачу. Можливо, будуть чекати далі вказівок уже безпосередньо з України. І Трамп прокоментував переговори, але прокоментував, не забувши згадати про корупційний скандал в Україні. І каже, що ситуація в Україні з корупцією складна, це не допомагає Україні, але, каже, я сподіваюся на прогрес. І, окрім того, говорить, що у нього немає дедлайнів для вирішення питання між Росією та Україною. Втім, зазначив, що переговори США та України пройшли добре, є хороші шанси укласти угоду. Не поспішає Трамп, чи став він мудрішим? Ну, я не думаю, але він бачить зараз іншу для себе тактику для того, щоб дотиснути це питання і домогтися припинення вогню. Шанси на це є, і вони доволі немалі, друзі, тому що про складний стан економіки Росії говорить не лише Україна, а й інші країни. Я про це ще обов'язково згадаю. Тому залишайтеся на каналі, не перемикайтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Питання ж гарантій безпеки для України після перемовин у США залишилося невирішеним. Про це пише видання The Wall Street Journal. І ця теза доволі тривожна, оскільки викликала вже певне збурення в українському суспільстві, справедливе, але відразу хочу вас заспокоїти, питання гарантій будуть обговорити, тому що американці чудово розуміють, їм відновлення бойових дій після досягнення угоди про припинення вогню не потрібне.